Всіх вітаю на каналі. Сьогодні, друзі, роздивимося, що ж у мене виросло з насіння вегетативного колеусу. Це був колеус Дінго помаранчевого кольору. Тут є навіть один сіянець схожий з материнською рослиною, а всі решта, подивіться, які різні. Тому що від вегетативних колеусів, від їхнього насіння ми отримуємо абсолютно різні і не схожі з ним рослини. Це дуже цікавий процес, тому що якщо насіяти дуже багато насіннячка, то можна отримати якийсь прямо красивезний супер-пупер сортик. Ну, в мене не можу сказати, що прямо вийшло це. Але дивіться, вони всі-всі різні. Тобто, я вже розказувала декілька разів, що від насінневих колеусів ми отримаємо рослини, які мають всі ознаки материнської рослини, тобто тої, з якої ми збирали насіннячко, так, а з вегетативних ось таке різнобарв'я і різноманіття. І зараз будемо роздивлятися це все поближче. Ось такий сіянець. Подивіться, мені він чимось дуже ж схожий на інферно. Також, по-перше, оксамитовий лист. І дуже схожий кольором. Ось такий сіянчик. Потім ось цей, про який я вам говорила, що, що він дуже схожий на материнську рослину. Він отакий помаранчевенький, поки що невеличкий. Далі ще поспостерігаю за ним. Сподобався мені ось цей сіянець. Дивіться, який він цікавий, салатний, з помаранчевим і дуже цікавої форми листочок. Такий цікавенький. Так, далі ось такий сіянчик. Поки що я не зрозуміла, який буде. Ось дивіться, ось такі листочечки. Але думаю, щось буде також салатно-помаранчеве. Форма листочка така дуже подобається мені. Ось такий. Так. Далі вони тут в коробочці у мене трошки не всі вони, їм було мало місця, і вони не всі такі, щоб сказати, рівненькі, так скажімо, так. <laughs> Ось такий, дивіться, який також дуже цікавий, красивий листик і забарвлення таке симпатичне. Тут вже, в принципі, можна зрозуміти, що ось який це листочок, ось таким і буде цей колеус.
Такі в нього червоненькі крапочки. Оцей цікавий. Так, дивимося далі. Ось переплуталися два разом. Ось такий сіянець, дивіться. Цікавий колір і оксамитовий листочок також красивої форми. Так, ще один сіянець. Ось такий бордовенький оксамитовий листочок. Листочок майже кругленький. Також цікавинка. Потім ще один сіянчик, дуже схожий на Red Head. Дивіться, який бордовий, колір красивий, лист оксамитовий. Ось цей красивий, прямо по кольору, такий незвичний, переливається. Красиво. От у мене немає колеусів от саме такого кольору. Не було, верніше, тепер буде. Будемо також спостерігати за цим сінчиком. Гарненький. Я б навіть сказала, гарніший, ніж Red Head по кольору. Прямо фіолетовий, оксамитовий клас. І останній, ось цей, друзі, сіянець мені сподобався більше всіх. Сподобалася дуже форма листочка, а також колір. Так, як би мені спіймати колір? Кольора він більш помаранчевого. Ось на відео він ніби такий більш до коричневого, насправді він більше до помаранчевого. Ну, ось цей, цей сіянець, в принципі, можна було б залишати вже і дивитися, можливо, з нього я вирощу новий красивий сортик. Ось цей так. Ну, <laughs> ось такий огляд, як ви бачите. Всі рослинки різні, кожна симпатична по-своєму.
Ось такий результат. Звичайно, якби я висіяла багато там різних е- сортів, то були б іще всякі різні інакші сіянці. Ну, ось, получилося, показую вам результат. Всім раджу робити такі речі, такі <laughs> займатися селекціонуванням. Це дуже-дуже цікаво. Я всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей, будемо разом вирощувати красу.